В російських засобах масової інформації з посиланням на веб-сайт Центральної виборчої комісії. Я думаю, що вичерпні коментарі дали представники і Служби безпеки України, і Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Дійсно, на думку наших колег, готувалися певні провокації, в тому числі з використанням сайту Центральної виборчої комісії. Але оскільки здійснити злом самої системи виборів і отримати протизаконний доступ до нашого веб-сайту певним групам осіб не вдалося, інша група осіб, на мій погляд, просто виконала свою частину завдання щодо розміщення відповідної інформації з посиланням на сайт Центральної виборчої комісії. Ситуація з одного боку вийшла абсолютно кумедна, коли з посиланням на наш сайт була розміщена інформація, якої на сайті в принципі не могло бути і не було. З іншого боку, ця ситуація дає можливість зробити певні висновки щодо, ну, принаймні такого широкого, скажімо, обережно, кола осіб, які могли бути причетними до спроб зламати систему виборів, до спроб протизаконного перешкоджання діяльності інформаційно-аналітичної системи виборів. Знову нагадую, що усі ці спроби виявилися невдалими і система виборів як працювала, так і продовжує працювати в належному режимі.
Прошу.